Рішуні прийшли перевірити крокуси, а тут просто полянка, все квітує. Трава зеленюча, дуже гарно.
Стало газон вже, подивіться, який. Вже, напевно, 20 сантиметрів. Треба срочно косити, не дивлячись на те, що квітнуть крокуси. Усю бур'ян поліз просто що шале.
Трішки дало вологи, трішки пішов, прокрапав якийсь дощик. Подивіться, ось на щебень сіється зверху і ось так от починає зеленуха рости. Це все потрібно прибирати. Бо якщо
Перший покос я буду робити саме бензиновою газонокосаркою, тому що трава дуже висока, щоб це все позбирати одразу газонокосаркою, а вже завтра, післязавтра я запущу робот-газонокосарку і все. В принципі, я забуваю про газон. Єдине, що мені потрібно в деяких місцях трішечки його досіяти. Сьогодні-завтра це буду робити.
Так шикарно виглядає після посіву газон. І це ми його минулого року в спеку сіяли.
Вже полив повністю встановлений.
Поки що все з'єднано ось так суперово.
Віталік востаннє вже перевіряє полив, щоб точно все поливалось гарно, і будемо сіяти газон.
Після тривалої підготовки переходимо безпосередньо до висіву нашого газону. Будемо використовувати ось таку суміш Спорт міні від Авторський газон. Ви вже бачили результат використання цієї трави. У нас в дворі та діляночка засіяна саме цією сумішю. Ми висівали там навесні, тут будемо висівати в саму спеку. Я впевнений, в принципі, в результаті, тому що суміш дуже стійка до посухи, стійка до витоптувань.
Сіяли.
Бачите, яка вона у нас там яскраво зелена, гарна. Думаю, що і тут у нас проблем ніяких не буде.
Всім добрий ранок!
Хочеться все обійняти і ось так лежати. О.